Леся Українка – письменниця, яка стала однією з центральних постатей української культури та піднесла її до європейського рівня. Ця авторка вже давно має місце у моєму серці, адже її творчість пронизана глибоким почуттям патріотизму та любові до своєї землі. У своїх творах вона оспівувала красу української природи, висловлювала протест проти соціальної нерівності та підіймала питання про роль та права жінок у суспільстві. Сьогодні я прочитаю вірш «Вечірня година», написаний Лесею для своєї мами. Уже скотилося із неба сонце, заглянув місяць у моє віконце, вже засвітились у небі зорі, вже заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю, при місяченьку та й заспіваю, як же тут гарно, як же тут тихо. В таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут, на нашій рідній Волині. Ніч огорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітерець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.